Привіт, друзі та гості мого каналу. Поставила камеру набагато ближче, як обично ставлю, <laughs> щоб ви мене близько зрозуміли. Е, Сьогодні таке відео необичне, що прям ну дуже необичне. Сьогодні відео, бо прийшло мені письмо з окупації. Відео звернення до однієї людини, це Єлена Іванова. Я обязательно прикріплю, девочки, обязательно прикріплю сообщение, яке прийшло. Прийшло це сообщение, я його прочитала. Може, воно прийшло і раніше, я його прочитала о два часа ночі. І згадала Наталія Зілінська, Олександр, це ми з ними друзі вже. І Саша мені казав, колись ми з ними зустрічалися, і я кажу, що ночі проснуся, читаю коментарі, і другий раз можу таке прочитати, що мені не сподобається. І розстраюся. Він каже: "Для чого ти береш телефон? Ночі не бери". Ні, мені треба, а вдруг хтось щось написав, ну таке. Я беру телефон сьогодні в два часа ночі, читаю коментар. Коментар <laughs> написаний дуже добре, е, добра дуже людина. І я прям проснулася, я не розстроїлась від того, що мені таке. Я навіть не можу сказати, як, наскільки. Просто мені задали тему для розговору. Оце, що я зараз буду розказувати, я прям повиписувала собі, я хожу, общаюся з людиною і хожу і записую на листочок. Ще ні разу я не знімала відео, щоб у мене був листочок наброска. Я ото вийду, наболтаю, що попало, а потім уже як єсть. Люди другий раз пишуть, що не дуже умно, не дуже грамотно. Значить, девочки, прочитаю вам, естественно, сейчас коментар. Е, Коментар був написаний до останнього відео, де Вовик Добитчик. Е, Вроде би таке невредне відео. Я чистила картошку, розказувала про своє життя в молодості. Ну, нічого не було предсказань ніяких для того, щоб написати такий коментар. Людина дивиться, навірно, дуже давно, знає все, що я розказувала за все время, і рішила, от, от щось случилося в її житті, що вона сьогодні рішила написати мені коментарі. Коментарі, я вважаю, це мій е, вывод, що це окупована територія. Бо людина знає, як люди живуть. Може, це людина просто з Росії, не знаю. Ну, якщо б це була людина просто з Росії, я б її просто удалила і не писала б, не, не озвучувала б. Ну, більше е, як вісімдесят відсотків я уверена, що це людина з окупованої території.
Тому, девочки, мальчики, я обращаюся сейчас до Єлени Іванової, не для, лю- до людей, які живуть в окупованій території, тому що єдинственна связь з моїми знайомими, друзями, з ким-небудь, це оця связь через YouTube. Я розказую, де ми, як ми живемо, що з нами, тому що я нікому не можу подзвонити, нікого не можу нічого розпитати, бо ви самі знаєте, як жити в окупованій території. Не всі знають, але я думаю, Єлена Іванова, ця, яка мені написала, вона точно знає, як там жити і що можна, тому що потім уже зараз, як я вам прочитаю в цьому коментарі, ви зрозумієте, що балакать лишнього там нельзя. Не то, що лишнього, а зовсім нельзя нічого балакати. Е, Для прикладу скажу так, є Танечка Алексеєва канал, е, женщина з Балок, вона живе в даний момент с- в Балках. У неї дача, вона там займається. Дивлюся кой-коли її для того, щоб понять, яка ситуація е, на родині. Таня боїться показати телефон, Таня прячеться, не дай Бог блокпост, не дай Бог хтось побачить, що в нас є телефон. Вона не покаже нічого, е, ніде, ніяких людей, нічого, десь там мельком вулицю і свою засрату дачу. <laughs> Більше ніхто нічого не покаже. Так що, ем, понятно, що там показувати нельзя, нічого і розказувати нельзя. Давайте перейдемо до коментаря, щоб я багато не заходила, бо я опять без списка починаю казати не те, що треба. Пише Елена Иванова. Пожилые люди на нас бросили свое жилье, чтобы в чужой стране жить в чужих стенах. Кому вы сделали хуже, если не себе? Столько наговорили, что теперь возврат закрыт. А кто остались, живут и все окей. И все окей, понимаете, як я на русском читаю. А кто остались, живут и все окей. И теперь назад в Украину не хотят из-за происшедшего. Так я, Еленочка Иванова, Иванов Петров Сидоров, е, кажу, що прийдеться. Прийдеться. Хочете ви цього, не хочете. А я дивлюсь дуже часто «Свободного чоловіка», так він каже, що прийдеться, дівчатки, прийдеться. Зараз ще раз звертаюся до всіх абсолютно, хто мене дивиться з окупованої території. У мене до кожної людини віддільне мнення, не думайте, тому що я жила півгода в окупації, і я знаю, коли у Фейсбуці у мене більше тисячі е, підписників, друзей е, наших, Енергодар, Ка- е, Рогачик, ну, Кам'янка Дніпровська. І, і ті люди, які виїхали першими і щось писали зі сторони України, то я теж боялася Для чого вони пишуть, вони у мене в друзях, вони виїхали, їм хорошо, а мене кожен день на блокпосту провірялися телефони. Так що всі, хто там живуть, всіх підтримую, ціню кожне, кожне е, прийняте рішення кожної людини. Кожна людина приймала рішення по е, ну, рішення своєї проблеми по мірі поступлення. Ніхто нікого не винить. Ну, я, якщо мені написали і мене должна відповідати і розказати, е, не є- це не сльозне, між прочим, обычно я плачу в таких случаях. Сьогодні, може, буде й довге відео, дівчатки. Ну, все, що у мене накипіло, я, напевно, вискажу. Начнемо з того, е, що вона пише, ш- повиписувала по чергі, тому що забуду. Чоло- Пожилые люди бросили своє жилье. Так я хочу сказати, що ми ще не пожилі люди, не пожилі. А пожилі люди — це люди, які требують підтримки якоїсь. Ми самі працюємо, чоловік робить, я теж не скажу, що я не працюю. Я веду два YouTube канали, це теж велика робота для тих, хто хоч трошки розуміє, що таке вести YouTube канал. А я веду два YouTube канали, крім того, що я воспитую онука. Е, Так що люди ми не похилого віку, двигаємося, за нами не ухажують, ми самі себе обхажуємо. А нам нема шістдесяти п'яти і вище, тому ми ще не люди похилого віку. віку. Ви можете себе вважати і пожилими людьми, тому що кожен суде по собі. Ми ще не пожилі, так що пожилі люди бросили жилье, бросили, ми не бросили, нас винудили його бросить, е, тому що ми, ну, от нефиг делать, не бросали, прожили п'ятдесят, мені чотири, Е, виїхала я, мені було п'ятдесят два. Е, Ми ще не були похилого віку, але ми бросили не просто так, от ні, захотілось нам, придумалось нам. Люди, які їздили в Польщу на заробітки, ті їздили давно і ті м, не бросали, ніхто не бросає своє жилье. Вони їдуть, заробляють і розвивають, е, щось додають, щось міняють. Е, Я так вважаю, ніхто не бросав. І я не бросила е, своє жилье для того, щоб потім хтось, не окупанти, які прийшли, а окупанти місні, такі на дуже хороших людей. Це раз. Трясу столом, наверное, девочки. Е, Я, я не хотіла участвувати кожний день, показуючи, їздить на, е, через блокпости, тому що якщо жити, то треба працювати. Всі прекрасно знають, всі, хто осталися, мабуть, ця Леночка Іванова теж в чо- в тому числі, десь працює, якщо за нею не ухажують, якщо вона не преклонного возраста прям. Е, Десь працює, значить, вона їде на блокпост, і кожен раз, їдучи на роботу і їдучи з роботи, вона обов'язково должна показати е, документ свій. Дивиться у нас, в нашому случаї, на блокпосту дивилися україномовні солдати, які були з окупованого Е, Донецька, Луганська, і вони говорили суржиком, як ми, не чисто російською. І вони вже їх уже е, мобілізували і кинули до нас в Енергодар. Так що на блокпостах в Енергодарі стояли, один постійно мені розказував, що моя фамілія похожа з його двоюрідним братом. Я не хотіла кожен день дивитися на отих солдатів, які провіряють мої документи, і вони недостойні цього робити. Я наговорила це? Ні, я не наговорила, я висказала своє мнення. Я не хотіла йти на вибори, їх участвувати в їхньому референдумі. Були люди, які вже е, дільничі участки собі создавали, були люди, які їздили по вулицях, роздавали бюлетні. Це їхній вибор, я їх не осуждаю. Людина має право вибору. Вона заробила, вона хоче жити, вона не хоче виїжджати, вона хоче їздити на роботу, її не роздражають блокпости, її нічого в цій житті не роздражає, її все устраює. Це її право, це кожної людини, право кожної людини. Друге діло, прийде кінець цьому чи не прийде, це, ну, ми не знаємо. Каждый, я, допустим, знаю, я уверена в тому, що кінець прийде, як ото у, в ту війну було, що окупірували в сорок першому, а землі считали в сорок п'ятому. Я вважаю, що буде точно так же. Все вернеться на свої міста, і ми вернемося в свою хату. Не Єлені Івановій рішать, коли це буде. І головне, дівчатки, щоб не е, забуться. Я не хотіла ще слухати кожен вечір в одно і те же время по моїй центральній вулиці їхали гради за село і бомбили Нікополь. У мене розривалось серце, я не могла це дивитися і слухати. Вони кожен раз летіли в одне і те саме время, і через якийсь час вони бомбили Нікополь. І, може, люди, які зараз і живуть, може, це вже воно як правило, так і надо. Ну, бомбили живих людей, і це війна, і страшно. Я не хотіла, зараз я цього не чую. Хоч я кинула свої стіни і живу у чужих стінах, я не немощна, я не прошу ні в кого, ми заробляємо гроші і живемо. Ми два з половиною года не чуємо, як бомблять Нікополь, як летять гради у нас, можна сказати, за городами. Я не хотіла це бачити. І не хотіла чути, як стоять на базарі і чуть, що прилетіло в Дніпровку і вбило жінку при городчику, полола і її вбило. Не хотіла чуть, що одірвало хлопцеві, їхав на велосипеді ногу. Нічого не хотіла цього, я не хотіла в цьому участвувати. Ми не хотіли ні туди на війну, ні сюди на війну. Ми не хотіли, щоб наших чоловіків узяли, як отих ДНРовців і ЛНРовців, і відправили кудись в друге місто з автоматами на блокпости кошмарить своїх українців. Ми цього не хотіли. Тому, Єлена Іванова, ми зробили такий вибір – жити в чужих стінах, в чужій страні. А ті люди, які зробили вивод, вибор остатися там, у них є на це причини, є старі родителі, є.
Е, Больні самі, є больні діти, є все для того, щоб остатися. Думаю, е, кому ми зробили хуже, мабуть, вам. Я зробила вывод, що це крик вашої душі. Ви вже не знаєте, куди кричати і що робити, і ви вирішили викричатися отут. Тільки такий вывод ро- виходить. Тому що бували такі відео, коли в мене там спо- воспоминання там про дом, все. Я там заводила таку тему, то люди в в тему писали, а це зовсім не в тему, це значить, щось случилось в вашій житті, що ви прям не могли здержатися і таке написали. А тепер ви пишете ключові слова. «Столько наговорила, что теперь возврат закрыт. А кто остался, все живут окей». Ви чуєте? Столько наговорила, что теперь возврат закрыт. Так я вам хочу сказати, що оце ответ на ваш увесь коментар. Я хочу балакать і не бояться. До того часу, як я виїхала оттуда, ми балакали, ми жили в вільній країні, ми могли говорити, ко- що хочеш, добиватися, відстаювати свої інтереси, ми могли общатися з людьми так, як ми хочемо. І до цього времени я там жила, бо там можна було, це була наша країна, де ми жили. А де нельзя говорити, бо я вже наговорила. А що я наговорила? Я не оправдуюсь, бо я жить там не собираюся до тих пор, поки не стане все на свої міста, воно стане. Наскільки Крим був продвинутий, розвинутий, і то. Пише блогерша одна, дивлюся, із е, Липецка. «Девочки, что у нас творится? Ночами не спим, дети в подвалах, так шумно». З Липецька пише, бояться. А ви думаєте, що це все, ви вже отут у якомусь е, бронетранспортері? Ні, прийде время і, і все. Так жить з такими, що нельзя говорити, ніхто не собирається. Жи- Я жила в Україні і жила в такій країні, де ми могли говорити. І зараз я живу в такій країні. В такій країні, де можна сказати, висказати, поділитися, де є захист. Я зараз живу. А от в отличие від вас, тому що вам сюди ход уже закритий, вас сюди не пустять. Ні. Вас можуть е, в Китай або під опіку узять, прийти вас під опіку, опікунами. Як ви до нас прийшли опікунами, так м- до вас можуть. Так що я нічого в цій житті не потеряла. Дивилась, дівчатки, одну блогершу, яка казала, що двадцять мільйонів торгували шубами, жили шикарно, все було. Вона продала бізнес і уклала двадцять мільйонів ді- е, денег в якусь там пілораму. І впала на дно, тому що пол- пілорама обанкротилась, і ні грошей її ніхто не купить, нічого. І в неї зараз спрашують, зараз вона крутий кулінар, зараз вона преподає, там, зараз її всякі там е- Награды, зараз все, вона учить людей, вона шикарно живе. І в неї питають, як ви добились? Вона каже, треба впасти на дно, оттолкнутися ногами хорошо. І тільки так можна щось добитися. Якщо не впадеш до нуля, ти не оттолкнешся, ти будеш ото киснуть, киснуть, киснуть на весу. Я вважаю, що в нашому случаї ми впали на дно, і тепер ми отталкуємося від цього дна і стараємося жити сейчас, тут і сейчас. І ви, Елена Іванова, не в тему, навірно, до мене зайшли і розказали. Ви заходьте, заходьте, дивіться, як люди живуть з окупованих територій. Дивіться, може, вам щось пригодиться. Може, вам треба міняти ваше місто жительства з окупованої десь подальше, куди може не долетить чи ще що-небудь. Ну, я думаю, що оцей коментар. У мене дуже багато осталося друзів, товаришів на, на нашій землі, на рідній. Я знаю, що ми зустрінемося, хочеться. Чого мені туди хочеться? Мені хочеться побачити своїх рідних, своїх знайомих, своїх подруг. Хочеться подивитися в очі отій Наталії, подруги в возрасті, ото преклонный возраст. І їй нічого не помішало в преклонному возрасті обдурить отак людей, прихватизувати, уже в окупації будь окупантом чужого майна. От я б чого хотіла туди приїхати, на пару днів подивитися на оці очі, в оці очі, хоча що там дивитися, якщо там нема нічого, там оболочка. В що там можна дивитися? В оболочку. Боже, я вспоминаю, як її дочка літала, ми виїжджали третього сентября, і вона каже, я тільки вернулася з Запоріжжя, металася чер- очереді, ото людей не пропускали, вона там знаходила виходи, металася, получала оті якісь європейські гроші, давала помощь. Вона їздила там, получала, а сама зрізає з чужих магазинів замки і окупірує магазини, бо вони предателі уїхали. Єлена Іванова, ви щось мені нагадуєте оцю Люду. Оцю Люду з Наташею. Я думаю, ви, мабуть, із родственных связей, Єлена Іванова. Може, ви Леночка, сестричка отої Люди. Може, це та Леночка, яка пішла за п'ятдесят тисяч учителювати е, чи директорувати е, у якійсь там м, невеличкій школі. Бо п'ятдесят тисяч, ти що, мою дочку пригласили, сказали, п'ятдесят тисяч дадуть. Може, це ви Леночка, ота п'ятдесятитисячниця? Мені дуже інтересно. Дуже, девочки, інтересно. І я на цю тему могла б, я не знаю, я по времени бачу, мабуть, я вже дуже багато балакаю. Ну, про цю тему я не знаю, я б могла балакати і балакати і балакати. Скільки людей осталося жити, які не можуть слова сказати, які не можуть З- Друзья з друзями не общаються, не можуть, не підтримують оце. Як можна з оцією Леночкою, Єленочкою, сусідки вийти на вулицю і з нею пообщатися, якщо в неї таке мнення? Вона ж сейчас же ж піде і придасть, понімаєте? Вона щас же ж піде і, і здасть любого сусіда, в кого не таке мнення. Вона добралася до Польщі і зробила вывод, що я не так живу, не так ми зробили. Люди в поку- прихилом, в похилому віці, в поклонному возрасті. Вона знає, що таке поклонний возраст. Так що, Леночка, ваша ота хатина, халупа, вона доброго слова не стоїть, щоб остатися людиною. Я вважаю, що за ці два з половиною года, що ми тут живемо, ми вже таку, як дома оставили, ми б могли б собі купити. Чесно вам кажу. Так кроме цього, ми не чуємо взривів, не бачимо таких, як ви, Леночка, не бачимо, бо ми б, мабуть, з хати не вийшли. Або мене б уже з подвала не випускали, тому що я б не держала язик за зубами. Я не привикла держати язик за зубами, як ви. А ви свій держите, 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 держите. Не знаєте, де його тепер, думаю, я ось у Польщу хоч тій напишу, хоч як-небудь, куди-небудь, но я должна людям. От понимаєте, отак я думаю, тому що ну, ну, якщо людина щаслива, нормально живе в окупації, нормально вона ходить на роботу, получає вчителька п'ятдесят тисяч, чи директором її з учителя фізкультури на директора зразу, то я думаю, що та людина, та нафіг їй Надька там у Польщі, он я живу і, і радуюсь, мені чиюсь квартиру от жали та мене пустили туди жити. Люди добрі. Не можу обращатися ні до кого, тому що половина людей дивиться моїх, які осталися, які живуть, вони мене підтримують, нічим не підтримують, ні коментарями, ні в Фейсбуці, ніде, тому що не мають на це малейшого права. Вони не мають права балакати, понімаєте? Нема, ось о каже, ви набалакали. А що таке набалакали? А що людина не має права сказати своє мнення, Леночка Іванова? Значить, ви вирішили тут мені набалакати. Ви і тут не маєте права, вам і тут закриють рота, Леночка. Бо ви отака, ніже плінтуса, вам кругом закриють. Вам там закрили, сидіть ото мовчки. І нікуди не рипайтесь, бо тут рота закриють теж Леночка Іванова. Чоловік пожилого возраста. <laughs> Все, девочки, тема для обсуждения. Е, Може, хто хоче, що хоче написати Леночці Івановій. Хто хоче, що хоче, може написати мені. У нас діалог. Если будуть такі коментарі, що потребують обсуждения, я обязательно ми їх обсудимо.
У нас багато там осталося. Ну ми туди вернемося, ми знаємо, що вернемося. І куми в нас осталися, які живуть зараз на наші гроші, на наші землі. Дітей відправили в Україну, а, с- а наші землі пользуються. Валерочка, привіт! Хто дивиться в Самойловці, передайте Дмитрієнку привіт. Огромний. Все, бувайте, друзі, бувайте. Пока-пока, до зустрічі.